Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні покажу один із варіантів запеченої картоплі з беконом. Виходить дуже смачно та ароматно. Для приготування нам знадобляться такі продукти: картопля, бекон, сир, зелень, сметана або майонез, огірки мариновані, часник, сіль, перець, спеції за смаком. Картоплю я готую в мундирі, тому ретельно її вимила щіточкою. Викладаю каструлю, додаю ложку солі і заливаю водою. Ставлю на вогонь і варю до готовності, але слідкуйте, щоб не переварилася. Тим часом готую начинку. Бекон нарізаю дрібними кубиками. Сьогодні у мене варено копчений бекон, але раджу спробувати сирокопчений. З ним теж дуже смачно. Викладаю в миску. Часник нарізаю дрібними кубиками, можна пропустити через прес, але нарізаний мені подобається більше. Мариновані огірки також нарізаю дрібними кубиками. Кількість беріть за своїм смаком. У мене сьогодні невеликі, тому взяла їх побільше. Їх також у спільну посуду. Свіжу зелень дрібненько нарізаю. Сьогодні у мене зелена цибуля та кріп. До картоплі я люблю подавати розмарин, але він, звісно, на любителя. Сир натираю на крупній терці. Сьогодні взяла сулугуні, але можна будь-який. Головне, щоб добре плавився. Його також у миску. Тепер треба додати або сметану, або майонез, або жирні вершки, як у мене. Всипаю спеції за смаком і ретельно перемішую масу. Поки що відставляю. Картопля готова. Злила воду і трохи її остудила. Для гарної подачі я використовую пергамент. Беру шматочок пергамента, з обох боків закручую по типу цукерки і розправляю серединку. Виходить форма човника. Викладаю туди картоплю і роблю надріз майже повністю прорізаючи. Таким чином роблю підготовку усієї картоплі. Духовка вже нагрівається до ста вісімдесяти градусів. Тепер кожен розріз заповнюю начинкою. Начинки треба класти щедро, так буде смачніше. Пергамент добре все тримає, і я не хвилююся, що картопля розламається. Коли вся начинка розподілена, відправляю в духовку на двадцять хвилин.
Подаю таку картоплю зі свіжими овочами або салатом. Виходить соковита, ароматна та дуже смачна страва, яка поєднує в собі дві страви – основну і гарнір. Ситно, смачно, бюджетно та красиво. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.